Чоловік мій завжди казав: ти не знаєш, що таке велика родина. А я так хотіла і мріяла ту велику родину, бо я одна у мами. Діти родилися, батько в нас був такий, він сказав, може не так будете ходити трошки, але їсти буде завжди.
Пішов за батьків, за донечку, ну, знаючи те, що відбувається. У 15-му році, в серпні, мінно-вибухова травма. Да. В комі був, лікувався. Після Харкова, після операції був доставлений літаком в Львов. В Львові лежав там. І на реабілітації, і на лікуванні.
Пройшовши вже двічі добровільну війну і все, що підтягує за собою після цього всі ці наслідки, маю інвалідність. От, і бюрократичне те пекло в свій час я пройшов. Ну, взагалі хочеться як мужчині працювати, реалізовуватись.
Ми його кругом шукаємо, надіємося. І я вірю, що я все-таки дочекаюсь, якби тільки здоров'я не підвело.